Сьогоднішній вечір дуже важливий. Він важливий як для кожного з нас, з великої родини Кривбас, так для кожного криворіжця, так і для кожного українця. Дуже приємно, що навколо, незважаючи на що, залишається стільки добрих людей. Ніхто, ніхто з тих, до кого ми зверталися, не відмовив. Всі надали допомогу, хтось фінансово. Артем Довбик показав, що, незважаючи на те, що він далеко від батьківщини, своїм серцем він залишається в Україні. Хтось підтримав по-іншому, але все одно не стояв осторонь. Я хочу подякувати кожному, хто задонатив гривню, дві, три, мільйон. Кожному, хто брав участь в сьогоднішньому благодійному аукціоні, хто надавав лоти, хто купував їх. Це історія не про лоти. Це історія про допомогу, про людяність, про те, що тільки разом ми, українці, все переможемо. Поодинці ми ніхто. Тільки разом. Слава Україні! Героям слава! Вічна пам'ять всім тим, чиє життя забрала ця клята війна і ці виродки. 100 тисяч гривень. Три. Продано. 200 тисяч три. Продано. 800 тисяч три. Ось цей журнал відправляється до Міжнародного села Реінвестування. Я би ще раз хотів би подякувати всім вам, кожному, хто приєднався сьогодні до нас, хто був в цій залі.
Хочемо висловити подяку від родин загиблих діточок. Ці 9 розбитих сердечок залишаться з нами назавжди в наших душах. Висловлюємо велику подяку футбольному клубу «Кривбас» за організацію цього заходу. Зібрані кошти ні в якому разі не зможуть повернути нам дітей, але вони допоможуть, принаймні мені, зробити так, щоб ці розбиті 9 сердечок ніколи не забули у світі. Тому дякую ФК «Кривбас», а особливо пану Артему Гагаріну. Слава Україні! Дякуємо!
4 квітня, тиша, Кривий Ріг.